Я, чесно сказати, я являюсь трошки фанатом BMW.
Audi проти BMW. Хто з них вимагає менше витрат на ремонт?
Ой. Я, чесно сказати, я являюсь трошки фанатом BMW, але я не готовий сказати, яка машина бере менше витрат, тому що і та машина, і тому що і BMW, і Audi вимагають якісного обслуговування.
Audi — це крута тачка, і BMW теж крута тачка. Але я вважаю, що BMW, що Audi — це преміум сегмент, і та, і та автомобіль потребує досить багато уваги і коштів від своїх власників.
Сложно мне судить, с BMW особо не сталкивался, но я думаю, как и одно, так другое тянет за собой копеечку, поэтому тут уже дело вкуса.
Audi 100% менше потребує грошей, ніж BMW. У нас є BMW-істи, які купують Audi і кажуть: "Боже, чого я не купив раніше цю Audi, того що вона дешевша, вона не потребує стільки уваги. Вона, блін, ну купив, і ти спокійно собі їздиш". Да, можливо, вона не так їде, як BMW, але, ну, Audi набагато дешевша від BMW.